Всім добрий день. Ось у цьому відео я розказувала про розв'язання задач лінійного програмування графічним методом. Досить детально, але все ж таки одне питання залишилося, тому що у всіх тих прикладах там у системі обмежень були тільки нерівності. Тому у цьому відео ми розглянемо тільки один приклад, такий, щоб у системі обмежень була рівність. І так, наша задача: нам треба знайти x1, x2, при яких функція досягає максимуму, і причому повинна виконуватися, задовольнятися така система обмежень. Крок перший – це треба побудувати на площині область, яка відповідає цій системі обмежень. Ми пронумеруємо всі наші нерівності рівняння для зручності і згадуємо, що якщо в нас нерівність, то це напівплощина. Що треба зробити? Спочатку треба побудувати відповідну пряму, ми підбираємо точки, будуємо цю пряму і потім з'ясовуємо, яка з напівплощин відповідає цій нерівності. Найбільш простий спосіб – це взяти якусь точку, 0, 0 – це найлегший варіант, підставити у нерівність і з'ясувати, вірно чи невірно. Якщо невірно, це означає, що точка 0, 0 не належить нашій напівплощині, тобто в нас буде напівплощина ось ця для першої нерівності. Все те саме робимо для другого обмеження, для третього обмеження. І якщо б в нас були тільки ці три обмеження, то ми отримали б ось таку область ОДЗ або ОДР, область допустимих значень. Причому не забувайте, що ми враховуємо x1, x2 більше або дорівнюють нулю, тобто працюємо тільки у цьому першому квадранті. Але в нас є ще четверте обмеження – рівність. Увага на нього. І так, будуємо пряму, підбираємо точки, проводимо. Це рівність, тобто це не напівплощина, як перші три, а просто пряма. Тобто у нас з вами тепер нам треба відшукати перетин цієї прямої з ось цією областю, яку ми виділили трохи раніше. Це буде відрізок.
І саме з цим відрізком АБ і ми далі будемо працювати, тому що це і буде наша область допустимих значень. Як можна знайти в нашому випадку максимум? Ми пам'ятаємо, що доведено, що екстремальних значень функція досягає у крайніх точках області. Область в нас, нагадаю, це відрізок. Знаходимо значення функції у точці А. Наша функція 2х1 плюс х2 буде 2і в точці Б. Координати точки Б, якщо дивитися на графік, то це 3, 5, але це ж може бути не точно, тому ми можемо розрахувати. Подивіться, будь ласка, це перетин другої та четвертої прямої, тобто ми повинні розв'язати систему рівнянь, знайти х1, х2. І в цій точці знайти значення функції. Отримали. Ми бачимо, що це значення 10,8 більше, ніж 2, тобто максимального значення наша функція досягає у точці Б. Точка Б з ось такими координатами – це точка максимуму, а значення функції в ній 10, 8, 2, 3, 3. Наша відповідь для цього прикладу буде: функція досягає максимуму у точці х1 і в точці x з координатами х1, х2. Чи можна працювати, використовувати градієнт функції? Так, можна. Крок перший буде той самий, крок другий. Знаходимо спочатку координати вектору градієнта, це часткові похідні для нелінійної функції, це дуже просто знайти. Нагадую вам, що якщо нам, наприклад, цю точку на графіку буде незручно малювати через масштаб, то ми завжди можемо домножити на якесь значення, одне і те ж саме для х1, для першої, для другої координати, і побудувати цей вектор із точки 0, 0 в точку із знайденими координатами. Ну, зазвичай продовжую для зручності. Наступна наша дія – це побудувати лінію рівня. Нагадую, лінія рівня – це така лінія, де функція приймає однакові значення. В нашому випадку, через те, що в цій точці з координатами 0, 0, функція приймає значення 0 у кожній цій точці. Потім ми пересуваємо цю лінію рівня, яка є перпендикуляром до цієї лінії вектору градієнта, І остання точка області, яку перетне ця лінія, і буде точкою максимуму. В нашому випадку, ще раз нагадаю, що наша область – це відрізок АБ, і точка максимуму буде точка Б. Ну, те ж саме, що ми знайшли раніше. Якщо б ми з вами шукали мінімум, то цю лінію рівня ми пересували у напрямку, який протилежний, що вказується градієнтом. В нашому випадку точкою мінімуму, якщо б ми її шукали, була б точка А. Ось, власне, що я хотіла розказати для того випадку, коли в нас є рівність. Дякую вам всім за увагу.